Машина часу існує. Аби відмотати кількадесят років назад, треба відправитись у польське село Козлувка. Тут галерея соцреалізму. Усі предмети мистецтва, колись закуплені для музеїв, шкіл та кабінетів у партійних організацій, з часом переїхали в це село. Місцеві співробітники кажуть, потрапити сюди все одно, що переміститися у часі.
Маємо погруддя Леніна, який започаткував комуністичний рух. Маємо погруддя польських діячів, які у світі маловідомі, але їх знають у Польщі. Маємо Сталіна. Такого диктатора треба мати у своїй колекції.
Тут зберігають усе, що не вмістилося в залі, адже галерея й так нараховує понад триста експонатів. Побачити пам'ятки радянських часів поляки можуть лише тут, бо з вулиць вони вже давно зникли.
Я все це бачив у дитинстві у три-чотири рочки. Тоді я ставився до всього з захопленням. Зараз оцінюю все належним чином.
Здається, нам наразі ще зашвидко створювати, мабуть, такі музеї, поки не викоренять ту стару епоху з життя.
Тут усе як колись. Ленін пліч-о-пліч зі Сталіним, усміхнені колгоспниці, не життя, казка. Таке воно соціалістичне мистецтво, кажуть фахівці.
Я сама займаюся скульптурою.
Wiele obrazów jest dobrych, jest dobrych technicznie.
Якщо оцінювати художню цінність цих робіт, то можу сказати, що тут є дуже непогані зразки.
To jest też nauka historii. Tutaj z młodzieżą trzeba przyjeżdżać, z dziećmi, opowiadać im o tych ludziach.
Судячи з експонатів, тогочасні майстри бачили дітей доволі радісними, на відміну від селян. Всі вони колись стояли на вулицях Польщі. Після десятиріччя в центрі Любліна польський партійний діяч Болеслав Берут змінив прописку.
Коли цей пам'ятник знімали з підніжжя в Любліні, у нього відірвалася права рука.
Ten pomnik, kiedy demontowany był również w osiemdziesiątym dziewiątym roku, uległ uszkodzeniu. Urwana została prawa ręka.
Люди жартували, що відірвалася та рука, якою він підписував смертні вироки.
Teraz można zobaczyć, ta ręka się urwała w No i oczywiście pojawiły się po demontażu tego.
Кривава рука.
Зараз суворі погляди вождів пролетаріату націлені на маленьке подвір'я галереї, але тепер вони не лякають навіть місцевого двірника.
A to wtedy by był inne, inne wyjście, inne...
Тоді ми, певно, боялися б, але ті часи вже минули, їх немає.
Na pewno jakiś strach by był, ale to już minęło. To przeszło.
Загалом у запасниках галереї зберігають понад півтори тисячі експонатів. Фахівці жартують, тут можна зануритися у минуле без машини часу. Костянтин Михайлов, Костянтин Мелекін з Польщі. Новий канал.